Щось упало, щось у мене полетіло, щось упало. Так, те кріплення, що до цього, знаєте, отакими штуками фіксується, як воно працює. Ага. Є таке діло. І все. Це просто зажать і все, да? Так. Ну. Угу. А це що? А це для мікрофона. Прикол. Ну, це тут ніяк, мабуть, буде використовувати. Це, скоріш за все, для ПК більше підійде. Так, і це просто накручується і все, да? По ідеї, да. Так, подивимось. Ну, я вже, в принципі, сюди запланував те, що в стелю воно має приїхати. Тому. Ну, і виходить, це просто до столу, але я не знаю, наскільки це буде практично і зручно взагалі. Просто те, що зі стелі, воно точно нам в кадрі мішати не буде. Мені, коли воно не потрібно, я відпустив і воно полетіло. А якщо це буде, ну, приблизно десь отак. А як його до мене вивернути, виходить, ніяк. А, отут ж можна крутити, точно. Ну, отак. І наскільки це буде. Як воно? Отак. Практично. Що скажете? Ну,